Шепитько, первый бой.
На татамі номер 4 запрошується
Кміта Костянтин.
АК. Кулуєв Агір. Сіро. На татамі номер 1 запрошується Сухий Єгор, АК. Дарун Саша. Сіро. На татамі номер 1 підготуватися. Дудник Нікіта, АК.
Стрельник Максим.
Сіро. На татамі номер 4 запрошується Кавчак Давид, АК.
Бабник Матвій.
Сіро. На татамі номер 4 підготуватися. Мілахов Нікіта, АК. Сіро. На татамі номер 2 запрошується Нагернюк Олексій, АК. Булава Євгеній. Сіро. На татамі номер 2 підготуватися. Барило Сергій, АК.
Вовк Сергій.
Сіро.
Хорошо, хорошо. Уходи, не делай. Дима, попроще, попроще. Не делай. Через руки, блин, что вы там показываете? Дима, там ничего не было. Через руки.
На татамі номер 4 запрошується Кавчак Давид, АК.
Бабник Матвій.
Сіро. На татамі номер 1 запрошується Дудник Нікіта, АК.
Стрельник Максим.
Сіро. На татамі номер 1 підготуватися.
Недобійчук Ілля.
АК. Пугач Ярослав. Сіро. На татамі номер 2 запрошується Барило Сергій, АК.
Вовк Сергій.
Сіро.